Блоків поки що нема, тихо! Та й в цілому я можу щас спригнути, поставити слайм-блок. Опа! І все, і ми тут, друзі. Тут у нас пусто. Коротше, ладно, їмо яблуко. Три блоки, три блоки і три блоки. Все, запускаємося. Оце ти, Саня, попав. В тебе нема ані лука, ані стріл. І є дракон, який виглядає як бедрок. Йо, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в світі Майнкрафту, але незвичайному. Ми заспавнились на одному блоці бедроку. І в мене є топове кайло, яке просто-напросто не ламається і може добувати бедрок. І зараз я вам це все докажу супер easy. Ми беремо, пробуємо, ламаємо і зламали. Правда, випало м'ясо <laughs> і пропало. До речі, також. Ух йо! Найголовніше те, що ми в режимі хардкору, і у нас немає можливості помилитися. Нам потрібно робити все максимально чітко. Я бачу перед собою портал в Незер, також якийсь ось доданж, в якому є скриня, і аванпост, в якому там є якийсь візер-скелет, і мені здається, вони не звичайні, а доволі таки потужні. І що ж хочеться зробити? Першим ділом спробувати все це подобувати. Випадає мені насправді якась єрунда поки що, але випадають злитки. Що з них можна зробити, якщо чесно, я поки що не знаю. Опа, ще один випав. Ні, можливо, з них можна робити броню, скоріш за все, але то не точно. Мені випадають речі. І це супер командний блок. <laughs> Так, ні, я все провтикую, я не можу нічого забрати, це капець. Так, я би зараз хотів би трішечки збільшити наш острів. Хоча б отако. Так, диви, я не можу нічого підібрати, все тупо випадає. Мені треба. О, так, почекай, дерево, дошки. Ми крафтимо, значить, верстак собі і ставимо його хоча б десь з цієї сторони. Ну, а тут ми золото поставимо, щоб, якщо що, оце все уже не випадало. Рамка порталу! Ні! А вона мені треба була б. <laughs> Я був би не проти її забрати, проте мені треба ще більший острів для того, щоб ці всі речі не випадали просто-напросто. Яйця фантома. Так, почекай. Фантом мені не потрібен, дякую. Так, що мені тут нападало? Діамантові черевики, відро з водою і рибою, шкіряний армор. Відколи з'явився шкіряний армор на коняку? Перший раз таке бачу. Так, мені треба трішечки блоків, можна? Будь ласочка, ні, блоків нема. Блоків поки що нема, тихо! Фух, так спавнер випав, слава Богу. Яйце дельфіна є. <laughs> Так, ми можемо зробити собі трішечки хліба, а то це просто капець. Треба бути максимально обережним. Так, спавнер я ставити, якщо чесно, не хочу. Якщо я знайду яйце якоїсь там свині, то я обов'язково поставлю, звісно. Але поки що не буду. Можна якісь блоки? Так, ні, це воно як пісок, воно буде падати. Це мені не потрібно. Шалкер, круть, ставимо. І все пробуємо добувати. До речі, можна зараз перевірити, чи можна щось зробити. Да, можна щось зробити. І ще мені на страйдер spawn egg мені випав. Непогано, але О, оце супер, ще дошки. Давай зараз зробимо собі трішки палок, нехай в мене буде, а тут поставимо дошки. Nice. Тепер у мене все плюс-мінус нормально, і всі мої речі, по ідеї, випадати вже не повинні за межі мого маленького острівка. Так, ще один шалкербокс, давай його поставимо. Закинемо сюди купу-купу всякого того, що мені, по суті, то не потрібно. І у мене є кілька блоків, які я можу поставити. Так, один тут поставлю, один тут поставлю. І ще в мене є Chorus Plant, який я поставити не можу. Ну ладно. Так, це все ми викидаємо. Смолоскипа отакого я би поставив. Нехай що, хоч щось буде світитися. І ще в мене є ліжко, і це супер, ми його теж можемо поставити, щоб я, якщо що, міг переночувати. Рамка порталу! Супер! Діамант випав. Nice. Так, рамку порталу треба никати. Треба ховати, тому що не можна її ставити неправильно. Вона дуже важлива для мене. Так, коли мене буде вже вистачати блоків для того, щоб я міг дойти хоча б до якогось із островів. Це було би дуже-дуже круто. Проте поки що я маю нормально так злитків, і я можу зробити собі штани, правильно? Да! Knockback Resistance 390. Вау! У мене більше сердець стало! Оце потужно. І ще ці злитки часто випадають. Вони в натурі потужні. Прикинь, які інструменти можуть бути, якщо я зможу то все зробити. Мені, до речі, випало ще і золоте зачароване яблуко. І ще вовна випала. Супер, давай її поставимо. Так, давай все чисто добувати. Мені треба дуже-дуже багато блоків. Так, тихо! Надо меч! Фух, добре, що ви мене вже не відкидуєте. Добре, що ви мене не відкидуєте, друзі мої. Надо похавати. І давай поспимо, щоб я вже завтра міг все це обдумати, що в мене є. Фух, доброго ранку. У мене є ще один блок із шалкером, який ми поставимо десь сюди. Мені обов'язково треба меч, бо без меча я не можу нічого зробити. І в мене є два бедрокових злитка, за допомогою яких я роблю меч. Ефективність 7, фортуна 1. Непогано. І незеритовий нагрудник мені випав. Лол. Непогано. Так, спавен котів, спавен страйдерів, це мені не треба. До речі, саджанець випав. Правда, в мене поки що нема блока землі. Так, рамка порталу. Сюди до мене. Супер. Це вже крутяк. Так, і в мене заповнився весь інвентар мій. Хорошо. Давай все потихеньку скидувати. Трішки мені нападали блоки, за допомогою яких я можу далі добудуватися. Ця штука мені не треба. Ця теж, ця теж. Оці дві штуки мені потрібні. Раз. Два. Супер. І можна похавати. Я вже майже, кстати, добудувався сюди, проте я поки що не можу далі добудуватись, бо в мене не вистачає трішечки блоків. Зато мені випало дерево. Це супер сходи. Можна сходи? Ні, сходи ставити не будемо. Можемо зробити зараз собі напівблоки. Опа, їх стає більше у нас в два рази. І ми будуємося до нашого порталу. І нам все рівно не вистачає. Там і лава є. Йоу! Супер. Так, ще кілька блоків. Так. Склопанель мені не надо, лід давай візьмемо. Хоча я думаю, що якщо він розтане, то там буде вода і не супер хотілося би. Але що ж поробиш? Ставимо і лід, на ньому ще ходити так незручно. Так, оці дошки ми не витрачаємо поки що. Я пропоную далі добувати бедрок. Це треба робити обов'язково.
Так, це ми викидуємо. І у нас з'являється якийсь отакий блок. Що він робить? Я не знаю, це вулик? Напевно, вулик. Давай його поставимо. Я вже, напевно, можу навіть допригнути, але якщо там всередині не буде блоків, то це не варіант взагалі. Так, що тут у нас скло. Скло — це супер. Ще один блок. Але мені треба зробити так, щоб я потім міг вилізти звідти. Кстати, ще якийсь блок у мене є. Давай його теж поставимо. І вже я допригнути 100% можу. Проте. А, ну тут є блоки, якщо що. Все. Ми допригнули. В скрині у нас обсідіан, злитки. О, інструменти, золота морква. Непогано. Так, і давай трішечки блоків звідси заберемо. Я думаю, що вони мені треба будуть. Так, маючи вже 21 плиту, ми можемо в цілому, по-перше, звідси вилізти. Отако. А по-друге, добудуватись туди. І тут є блоки, якщо що, я зможу вилізти. Супер. Тому мені треба зараз класти всі мої речі, які мені не потрібні взагалі поки що. Хоча я би зараз крафтив собі круте кайло, для якого мені треба будуть злитки. А злитки в мене є. Let's go! Nice! Ефективність 7, фортуна 1. Цікаво, чи це кайло може ламати. На easy просто. Просто на easy. Ха-ха-ха! Nice. І зараз, друзі, поки я будуюся до другого острова, я би хотів вас попросити підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу, тому що прямо там, прямо зараз проходить розіграш на клавіатуру і залишилось не так багато часу. Тому, можливо, саме ти можеш виграти круту, бомбезну нову клавіатуру, просто підписавшись на телеграм-канал. Так, оцей блок я ставити не можу, поняв. Ладно, пошурували додому. Трішечки блоків мені не хватило. Може, ще є якісь? Я шалкер відкрити не можу! А, бо він відкривався за допомогою цієї штуки. Він відкривався тако в бік. Да, я поняв. Окей. Тоді давай, в принципі, заберемо звідси саме цікаве і саме потрібне. А на остальне байдуже. Просто візьму, поставлю назад плиту та й не буду паритись. А сюди це все закину. Диви, як я можу все добувати. Правда, слоти закінчуються. Навіть голова <laughs> гравця випала. Вагонетка з командним блоком, супер. Так, до речі, дошки. Дошки мені потрібні. Потім кварц, слайм-блок. Так, дошка, плита. Та й в цілому я можу ще спригнути, поставити слайм-блок. Опа! І все, і ми тут, друзі. А в скрині у нас злитки, ліани, блок діамантів і купа ТНТ. Непогано. <laughs> Так, давай позабираємо всі ці блоки. Вони мені, якщо чесно, потрібні будуть. Зробимо, так би мовити, перестановку і перебудову цього всього лайна. Все, блоків у мене тонна. Навіть дуже багато у мене блоків. Так, і що ми можемо обов'язково зробити? Першим ділом ми поставимо ось тут слайм-блок. А тут просто зробимо підйомчик. Ось такий от підйомчик. Я думаю, цього буде нормально. Я потім буду пригати отако на слайм-блок. Щас отако бемц. І спускатись, але не вилазити. <laughs> Хе-хе, тому що вилазити треба буде заново. Так, а у нас знову настає вечір, і потрібно буде лягати спати, але я би хотів збігати он до туди. Мені здається, що там буде цікаво, тому ми робимо дуже багато плит і можна пробувати будуватися в сторону аванпоста. Я ще поки що не знаю, де мені взяти портал Вент, но знаючи те, що випадають рамки портала, то треба ламати бедрок.
І ламати його дуже часто. Так, а ми тим часом майже добудувалися. Але щоб туди залізти, я пропоную скрафтити ще якусь броню. Тому що, ну, в мене є штани тільки, мені би ще з капелюха зробити, замінити золотого, бо золотий капелюх мені, якщо чесно, не сильно і потрібен. А я майже добудувався, і зараз буде вечір, тому ми це зробимо обов'язково трішечки пізніше. Бо в мене ще й і очі падають, бачите? Вони теж потрібні. Ендермен spawn egg, це теж дуже потужна штука. Ми зможемо зробити спавнер ендерменів. І ще в мене є два злитка. І тут два, чотири. Мені ще треба один єдиний. Так, тихо, хлопці. Ви доволі потужні. Добре дамажите, я би сказав. Так, стіл зачаровувань випав. Лол. Супер. Знаєте, чому мені треба TNT? Щоб повбивати їх там. Дивіться, скільки там охоронців. Це просто шок. Так, ще якісь яйця нападали, почекай. Овечки. О, оце тема. Де мій спавнер? Спавнер ось до. І я пропоную взяти щас і зробити собі спавнер овечок. Для цього мені потрібно всього-навсього зараз спуститись, поставити десь ось тут спавнер. А, і в нас відразу свині йдуть, да? Але ми їх замінюємо на овечок і будуть спавнитись овечки. Супер. Ми їх потім будемо добувати, забирати з них вовну, з якої ми будемо будуватися, і забирати м'ясо, яке ми будемо їсти. І буде супер. Тільки треба зробити нормальний вже підйом туди. А поки що можна поспати. Фух. Доброго ранку! У нас, до речі, там є золото. Непогано. І мені, по суті, вистачає блоків, щоб що завгодно зробити, але я би хотів добути зараз трішечки ще отаких злитків, за допомогою яких я зможу доробити собі броню. О, злиток. Так, це п'ятий, почекай, якраз мені на капелюха, да? Да! Оце тема. Плюс 5 хп. Супер! Так, а тепер треба розібратися, куди мені скласти всі мої речі. Кстати, villager spawn мені випав, а овечки чомусь не спавняться. Чому, я не знаю. Вівці тупо не спавняться. Ладно, то все ерунда. Мені треба розібратися, як мені захопити цей аванпост, бо мобів там прям тонна, і вони вже на мене загрились. Так, ну по ідеї скелети мене не можуть задамажити. Ну, задамажити можуть, а відкинути ні. О, ти горіти наче, бідненький. А нічого собі! Я таким мечем тебе вбити не можу! Диви! А що це за прокачені такі зомбаки, розкажіть мені краще, га? Ти подиви! Я супер потужним мечем не можу нічого з ним зробити. Ух, йо, я не думав, що буде так складно. Почекай, який в тебе дамаг? Так дамага у тебе нормального по суті і нема. Ти по суті то й не дамажиш. Ти як палка використовуєшся, ти, ну, супер слабкий. Тому я думаю, що мені треба зробити собі діамантовий меч. У діамантового меча буде damage побільше. Візьмемо його тако з собою. Я думаю, так буде правильніше. Бо діамантовий меч буде дамажити нормально, а не просто так от. Так, тут ще й кріпер, до речі. І скелети. Ну добре, що скелети не дамажать мене. Да, бо кріпера я ось як надамажив, то надамажив. Правда, він тут підірвав мені половину моста мого. Так, пішов геть. Так, пішли ви всі геть! І ти теж. Так, є біда, хп нема. Я можу спробувати з'їсти золоте зачароване яблуко і з легкістю залетіти. До речі, дві кайло випало. Так, скелет, до побачення. Тут у нас пусто. Коротше, ладно, їмо яблуко. Фух, вижив, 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 вижив.
Ти тут ще підірвав кусок? Тихо, друг. І ти пішов геть. Там щось підірвалося, лута випало купа. Так, злитки. Ще око. У мене вже двоє очей є. Так, кріпер пішов геть. Так, як би нам звідси щас вилізти? А ну, тут ось є стража в нас, яку я не проти повбивати. А вони тримають злитки, з них злитки падають. Диви, в натурі. Так, ще один. Іди до мене. Бідненький. О, сюди. І скриня, тут ще злитки є. Дерево, морква. Морква це потужно, так, почекай. І бутилки з досвідом, нехай будуть. Супер, і ковадло є. Забираємо ковадло теж. Nice. Пошурували. Ми ще зробимо собі нормально ще броні і зможемо піти в пекло. Подивитись, що там відбувається в тому пеклі. Так, маючи трішки злитків, я пропоную зробити зараз собі чобітки. Але вони хп не дають, да? А, дають трішечки. І ще в мене є 5 злитків, які я би потратив на сокиру, щоб добути дерево, яке в мене он там є. Його треба добути обов'язково, і маючи зараз трішки дерева, я би хотів би зробити собі скриню. Навіть дві скрині. Супер. І от тепер я можу закидувати сюди дуже багато всяких предметів. Ух, погнали, дерево добудемо. Я сподіваюся, що тут нема ніде спавнера, бо... А ні, ось заспавнився скелет. Він може сам по собі спавниться. Але добре, що ти мене не відкинеш взагалі ніяк. Привіт, друг. У мене є робота. Мені треба забрати повністю всі оці дерева, яких тут насправді дуже багато, цих колод, але я їх не можу підібрати. Так, дивись, яке в мене щас дерева буде. Ти що, гониш? Диви. У мене цього дерева щас буде тонна. Я зможу будуватись куди захочу. Супер. Тепер можна похавати. Так, закидаємо це все в нашу скриню. У нас є дуже багато дерева. Єдине, що мені не подобається, спавнер так і не почав працювати. Я не знаю. Можливо, я насправді далеко від нього, тому він не хоче працювати, але... Ні, крутиться вівця, диви. Давай постоїмо, почекаємо, подивимося, чи щось заспавниться. Щось би вже насправді могло заспавнитись, проте не спавниться. Але є ще один нюанс, про який я забув. Мені треба гравій для портала. І бажано зробити зараз собі сходинки наверх, щоб я вже не спригував. Ну або міг хоча б вилазити нормально. Отако. Супер. І маючи круте кайло, маючи гравій. Правда, єдине, що я не маю заліза. А ні, я маю залізний злиток. Вау! Супер. І ще десь у мене є лопата. Ось до вона. Nice. І тепер я можу з легкістю взяти собі отако. Поїсти в мене більше особо нема чого. Погнали думати. Думати, гадати, як нам правильно портал побудувати. Я би позабирав весь цей обсідіан, який доволі швидко ламається цим кайлом. Насправді то. Так, у мене є три. Правда, я забув скрині достати. У мене ще ж було дома. Багато причому. Ось до 4, в мене вже є 7. Та я можу вже побудувати портал з легкістю. Правда, не такий великий, але все рівно не маленький. Наприклад, ось так. І ось так. Nice. І лишилось тільки добути кремній. О, nice, кремінь є. Робимо запальничку і шуруємо в пекло. Дивитися, що там у нас відбувається. Чи звичайне пекло, чи Незвичайне. Ні, народ, пекло, на жаль, повністю звичайне. Нічого в ньому цікавого абсолютно немає. Ладно, тоді заберемо трохи з собою піску, а то по ньому треба якось бігати. І хотілося б скрафтити бомбезну лопату, щоб я цей пісок супер швидко добував. І в мене є якраз злиток і є палки. Сюди лопата є на базі, і можна поспати навіть. Фух, друзі, їмо і шуруємо в пекло знову. Мені треба в пеклі знайти що? Правильно, я не знаю, що мені треба в пеклі. <laughs> Просто підемо, подивимося, що ми можемо там добути. Такс, лопату насправді я міг не робити. Вона то хороша і все добуває швидко, але ж я міг добувати не пісок душ, а просто незерек. І все. І не було б ніяких проблем в мене. І навіть з такою прикольною броньою у мене все рівно все якось слабо. А, тому що ця броня, вона дає ХП. Вона дає ХП, вона не дає тобі самої броні як такої. Вона просто дає ХП. Я поняв прикола. То виходить, що з цією бронею я, ну, не такий класний чувак. Я просто звичайний чувак. Так, іди геть. Гаст! Давай не втомляй мене. Давай так, щоб я тебе зараз розніс тут. Іди геть! Все, супер. То мені по факту в цьому пеклі нічого й не треба, бо очі можуть випасти з бедроку і рамки порталу теж. Тому виходить, що мені треба просто-напросто сидіти і фармити бедрок. Окей. То не є велика проблема, проте поки я маю дуже багато блоків, я би хотів зробити собі величенький острів. Ну, хоча б такий, з якого я не випаду. Хоч якось ось так, острів має бути потужним. Фух, і повертаємося до добування всякого лайна із цього бедрока. Кстати, ну я б не назвав то лайном, бо ендер скриня випала, це потужно. Але й дуже багато всякого мотлоха теж нападало мені. О, скелет! Здорово! Давай так, щоб я вас побивав і забрав злитки. Супер! Кстати, командний блок випав, якого я не можу поставити. Так, в інвентар ми поклали собі рамки портала і очі для того, щоб коли вони випали, я відразу їх підібрав. Є в мене тільки одна величезна проблема, це саме їжа. І їжу б я би якось зміг би знайти, якби мені випала земля. А без землі я не можу їсти нічого. До речі, рамка портала випала, це супер. Можна далі пробувати ламати, надіятись на те, що випаде щось толкове, але випадають поки що тільки скелети. І це насправді велика проблема. А проблема це тому, що мені не випадає нічого поїсти. Так, ти вибач, але тебе треба щас якось убити. Бо я хочу поїсти, будь ласка. Так, м'ясо. О, супер. Правда, приготувати його мені ніде, і це велика теж біда. Будемо далі копати. Рамки портала мені все ж таки випадають, і це хорошо. Але от поїсти мені нічого не падає. Мені випадає будь-що, окрім рамок портала, ви подивіться. І окрім їжі, і окрім землі. Землі теж нема. Ой-ой-ой. Так, з кожним разом, коли ви спавнитесь, друзі, я не хочу з вами мати ніякого діла, тому що це велика біда, якщо чесно, для мене. У мене нема що їсти, я можу скоро померти. У мене є, правда, дві моркви, але в мене немає землі. Просто одного блока землі. Невже його тут нема? Ну я не можу, я не вірю, що його тут нема. Він тут повинен бути десь внизу, ні? Просто хоч щось, хоч щось. Ні, нема ніякої землі тут. І там немає землі, і там немає землі. Чи зможу я щось поїсти в пеклі? По суті, тако, якщо подумати, то ні.
М'ясо! Давай сюди. Елітри навіть випали. Жесть. Земля! Земля! А в мене і рамок портала вже багацько. Але і земля є. Супер! Тепер я ставлю просто земельку. І я моркву всю з'їв! Я з'їв всю моркву, яка в мене була. Оце я вообще приколіст. Оце я на приколі, чувак. Почекай, що нема, що. Нічого нема. Нічого нема. Кістки є, кістки нехай будуть. Ще одна рамка порталу. У мене їх уже 12. Мені вистачає на портал, але у мене нема що похавати. Мені треба якась морква, можливо, картопля, можливо, пшеничка, що-небудь. Саженці буряка, чи що це? Я не знаю, що це, але воно мені треба. Хоч щось. Да, буряк, походу. В общем, тоді що ми робимо? Ми беремо зараз тут відро води, розливаємо його. Ох йо! Ну ти жук. Ха-ха-ха. Давай ще надамаж мене, ото я буду довольний. Так, садимо буряк, заставляємо все піском. І можна щас поспати. А ні, поспати поки не можна. Можна зробити з кісток борошно і вирощувати буряк. Супер. Давай, давай, давай. Я знаю, що буряк дуже-дуже слабенько відрегенює все, але це хоча б щось. Давай, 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 давай. Я повинен щось мати їсти. У мене скоро закінчиться кісткове борошно все, і в мене десь було ось до ягоди. Я готовий затоптувати цю землю, садити ягоди, вирощувати їх через кісткове борошно. Так треба було ягоди вирощувати, на що я той буряк вирощував? Отак вигідніше. Nice. Бо буряка я добув дуже мало, тільки 10. Толку з нього небагато. Давай спати. ХП у мене просто-напросто нема. А ні, трішки є. Я готовий їсти буряк, який регенить дуже мало. Там заспавнилось багато мобів. О, зомбачелуси. Непогано. Давай мені гнилу плоть сюди. Ох там мобів, ох там мобів. І скелетів, і всіх. А скелети мені потрібні. Щас скелети там будуть помирати. Павуки й кріпери ні, на жаль. Але я знаю, де є ще скелети. Скелети є в пеклі. І ми якраз заспавнились в тому біомі, де є скелети. Ми можемо там щас нафармити кісток, і в нас все буде максимально потужно. Ми зможемо добути дуже багато ягід, за допомогою яких ми можемо стати потужними кентами. Так, де кістки? Тут повинні десь бути в цьому біомі кістки, які ростуть з полу. Але тут є скелети, ну яких теж можна насправді розмочити. І буде супер. Проте кістки з них поки не падають. Давай йди сюди. Кістки випали, але дуже, дуже, дуже далеко. Значить, нам це не підходить. Де кістки? Кісткові блоки, ви де? Невже ви такі рідкісні? А тут що? Ти прикинь, не спавняться просто кістки. Коротше, народ, не вийшло мені добути нормально кісток. Оце все, що я добув. Просто більше його просто-напросто немає. Отако. Оце мій максимум просто. 13 ягідок. Це супер мало. І все, що я можу зробити, це побудувати зараз портал. Десь приблизно ось тут. Тільки його треба побудувати максимально правильно, щоб не було ніяких проблем. Якось ось так. Получається 3 блоки, 3 блоки, 3 блоки і 3 блоки. Все, запускаємося. Тільки почекай, щас запустимося. Тільки я хочу дещо провірити. Я не знаю, можливо, можна скрафтити собі лук із бедрока. Ні, не можна. <laughs> А я думав, можна. Фух.
Стартуємо! Ох ти йо! Тут все з бедрока! Тихо, чуть не помер. І цей бедрок не ламається. Оце ти, Саня, попав. Оце ти, Саня, попав. В тебе нема ані лука, ані стріл. І є дракон, який виглядає як бедрок. Ти подиви, подиви на нього. Ха-ха-ха. Обалдеть. А непогано. Тільки правда мені нема чим тебе вбивати. Да, друг? Просто нічим. Хух, друзі, на цьому ми, напевно, і будемо завершувати мапу. Посилання на цю мапу я залишу в описі, ви зможете пограти в ню. А я все ж таки, напевно, програв, бо нема що їсти, нема чим вбивати дракона. З вами був Саня і всім пока.